Київські політехніки активно інтегруються в європейський дослідницький простір. Підтвердженням цьому стало друге засідання Комітету Україна — ЄС за програмою «Горизонт-Європа» та «Євратом з досліджень та інновацій», яке відбулося в Київській політехніці.
Такі заходи нам допоможуть донести нашу позицію, донести наші проблеми, наші перспективи, почути і чітко сформулювати і передати Європейській комісії потреби наукової та інноваційної сфери, що важливо зараз для нас в умовах євроінтеграційного шляху.
Попри війну, зруйновану інфраструктуру і нестачу кадрів, українські науковці й далі реалізують масштабні наукові проєкти, виграють гранти та співпрацюють із науковим ком'юніті Є С. Вагому підтримку та допомогу в цьому надає Офіс «Горизонт-Європа», що працює на базі Національного фонду досліджень України.
Основне завдання, яке стоїть перед нами, це вивести участь українців у програмі «Горизонт-Європа» на новий рівень, де би кількість учасників зростала, і також рівень коштів, які виділяються Європейською комісією для українців, теж була значно вищою.
В цій професійній діяльності науковці виборюють також незалежність України і можливість стало розвиватись і бути разом з Європою. І завдяки тому дослідники-інноватори, які мають право брати участь в цих програмах, вони якраз долучаються і отримують дуже серйозні шанси для того, щоб побудувати консорціуми, для того, щоб реалізовувати свої проекти з досліджень та інновацій, і, окрім цього, для того, щоб сформувати сталі міжнародні зв'язки.
Київська політехніка нині активно співпрацює з «Горизонт-Європа». Наш університет у трійці лідерів за найбільшими обсягами фінансування від програми.
ка пе і – це найбільший технічний університет України, один з найбільших в цілому університетів. Безумовно, в нього успішно розвивається міжнародна діяльність наукова, є одним з лідерів по залученню фінансування.
КПІшники продовжують здійснювати наукові прориви, об'єднуватися з іншими талановитими науковцями та бізнесом за напрямами, що найбільше цікавлять європейський дослідницький простір.
Тому ми будемо продовжувати цю роботу, поширювати її на всі факультети, і насправді нам є що запропонувати. Проект, який є зараз на ФІОТі, він направлений на вирішення питання раку печінки. Це дуже велика проблема, і існують техніки, які можуть підняти якість лікування цієї проблеми. І там ай ті-методи дуже ефективно використовуються. Тому зараз цей консорціум величезний, двадцять три організації з Європи, ми єдині з України і з Політехнічного інституту, які вирішуємо ці проблеми. І я думаю, буде гарний результат.
Нині Міністерство освіти і науки України створює мережу національних контактних пунктів у межах програми «Горизонт Європа», що допоможуть нашим науковцям готувати якісні заявки на участь у програмах. У Київській політехніці таких пунктів буде два.
Сьогодні ми підписували і вручали відповідні угоди по відкриттю національних контактних пунктів. Їх задача в тому, щоб вчити, допомагати нашим вченим готувати більше заявок, щоб представляти свої інтереси і інтереси країни в цій найбільшій в світі грантовій програмі.
За дві тисячі двадцять третій рік я особисто провела більше тисячі консультацій, серед яких вісімдесят відсотків – це консультації, які були надані науковцям нашого університету. Готові запросити до співпраці науковців нашого університету і науковців України в цілому за напрямом енергетика, за напрямом клімат, за напрямом транспорт.
Національні контактні пункти ка пе і допомагатимуть дослідникам вигравати гранти, отримувати фінансування, забезпечуватимуть підтримку та колаборацію з провідними науковцями Європи, щоб втілювати масштабні наукові проєкти, які здатні змінити світ.